Включаємо котел. Включаємо одну лінію. Виключаємо лінію. Включаємо подвійну. Не працює подвійна. Включаємо одну і подвійну, працює. Так працює. Сама по собі подвійна не працює.
Так, розібрали саму кришку. Тут там отут болтики, знизу і зверху нічого страшного нема. Візуальний огляд, що у нас є. Кнопки, контакти, самі контактори, насос, датчик протоку води, датчик температури. Зразу, якщо б котел зовсім не працював, то в першу чергу перевіряють датчик потоку води і датчик температури. В нашому випадку котел зараз нема світла, ну, він не заграється, але в попередньому відео ми бачили. Котел включається, на перший працює, на другий ні. Перше, перевіряємо кнопку. Саме просте. Перевірили кнопку, кнопка працює, вона замикає там, все працює. Далі, другий варіант — спіралі. Спіралі. Звісно, є проблема. Тут не чітко видно, але видно, що замкнуті тільки два кінця. 6 контактів, тобто 3 спіралі, 2 замкнуті, але не в одному мануалі нема такого з'єднання. Спостерігаємо, як поставили котел. Котел накрутили крани, а <laughs> американки знизу. Чому не хочеться знімати котел? Тому що є тепла підлога там, і завоздушувати його, якщо ми знімемо, ну перекриємо, <laughs> вода останеться в котлу, а тут все стече. А крани не скрізь перекриваються, на одному нема крана. Ладно, це відступ, відступ. Так, відступ. Що ми робимо по спіралям? Перше, перевіряємо спіралі і контактори. Тобто на другому положенні 3 кВт працює, 6 не працює і 9 теж не працює. У нас є електронний Електронний, ну, з Wi-Fi модулем перемикач котла, який відстежує як реле напруги, я покажу, і як зубр. Воно відсікає від поганої мережі його. Насос працює, працював, ну і працює. Зараз зробимо прозвоночку по спіралях. Так, звичайка прозвоночка. Так, дві крайні мали перемичку, дзвоняться. Далі, зазвичай спіралі вона одна напроти другої. Не дзвониться, не дзвониться отут. Так. Угу. Так, показує 47 Ом. Далі. Далі крайня і оця. Да, 48 Ом. Ще от знизу подивись, я на щупи дотрагуюсь отут. Бачиш? Ну, де я фоткав. Крайні. Ще 40, подивись на приборі, теж 47,3 Ома. Тобто спіралі одна напроти другої. Зараз світла нема, ну може там перевіряємо, тобто спіралі на місці. Так. І що ще перевіряли, коли ставили в режим вольтажа, дуже акуратненько, звісно, між спіралями показувало 400 вольт. Тобто котел по схемі працює воно нейтраль тільки на трьох фазах, тобто на 400 вольтах міжфазним. Тобто, скоріш за все, проблема в контакторах оцих. Треба з'ясувати, який не працює. Так, спостерігаємо. Сама блок-схема попрозванював по спіралям через контактори. Кнопки я не малюю, але теоретично кнопка замикає управляючу. Раз, замкнуло, два контакти замкнуло. З першої фази приходить, проходить через контактор на помаранчеву спіраль, ну, тен, і уходить по фазі 2. Між фазами я міряв 400 вольт, наш блок показує 1,5 і 1,5. Тобто 3 кВт спіраль працює по 1,5 кВт, навантажуючи дві лінії без нейтралі. Якщо першу кнопку вимкнули, включаємо другу кнопку. Замикаються два контакти. Ці і ці замикаються. Перемичка зверху стоїть. Спостерігаємо. Управляючий сигнал, вернее, фаза L1 приходить напряму на перший і на третій контакт.
Переходить з замикаючих на синій тен, спускається по L3, і другий замикається по це фіолетовий і по L3. Тобто 6, дві спіралі, ця і ця, вони проходять по трьох L1, L2, L3. Тобто зроблено, да, звісно, паскудно, поки я це все зрозумів, як воно працює, але навантаження при 6 кВт, три фази L1, L2, L3 навантажені 6 кВт. Равномірно, примірно навантажує всі три фази. І якщо третій варіант включається ще і ця, і ця кнопка, тобто на котлі, ось ще раз дивимось. Перше навантаження. Раз, 3 кВт, 6 кВт. І разом 2, це два контактора включаються. Це буде всі три спіралі працюють і буде 3, 3 і 3 кВт по кожній спіралі навантаження. Нейтраль і земля я там не малюю, там всякі датчики, насоси, це мене не цікавить. У нас працювало, це чиста розв'язка по спіралях. От. Тобто пробуємо, купили новий контактор. Зараз прозвонимо його, під'єднаємо, взяли не Так, робимо новий контактор, під'єднали поки в холосту, робимо прозвон. Нормально відкритий повинен бути. Тобто зараз дзвонимо по всім контактам, вони відкриті. Зараз я під'єдную його до управляючий він. Бачимо, щелкнув, і контакти ці повинні замкнутися. Що таке? Що таке? Ага. Що більше зробимо. Єсть. Єсть. Між собою не з'єднані. Ну все. Цей контакт працює. Є. Так, спостерігаємо. Перший контактор теж на 400 вольт, і другий там погано видно. Зверху стоять перемички управляючі. Це оцей і цей. Це управляючий приходить з кнопки. А там далі приходить з другої кнопки, там от в кінці, от там. Це управляюча друга кнопка, це оця, яка не працює. Перша, коли була мережа, ми включали Ця працювала, і електронний датчик показував навантаження 3 кВт, а 6,9 не працює. Так, розбираємось трохи, зараз покажу. Так, від'єднали від дінрейки. Ну, зазвичай, звісно, це все робиться на відключеному автоматі. Управляючі провода, щоб не загубити, все заснімаємо. Там знизу два і тут один. Перемички зрозуміло. От. І знімаємо, міняємо. Так, під'єднали. Ми там акуратненько всі ці помітили. І управляючі всі під'єднали. Ну, це не сложно. На весу все замінили. Так, мережу дали, перевіряємо. Є. Так. Перша. Так. Є, працює. Друга. Є. Працює. Ну, працює по лампочці. І перша, третя. Працює. Зараз ми перевіримо це на нашому. Ми поставили електронний блок. Зараз виключимо поки один. І на електронному блоці це все побачимо. Ну, міряти я вже не буду, що тут 400 вольт. Я до цього міряв, трошки важко. Добре, зараз будемо спостерігати по навантаженням.
Знімай.
Котел виключений по всім фазам. На 0, 0,81 це насосик, і на третій фазі 0. Включаємо на першу. Пішла нагрузка на першу фазу 1,5, на другу фазу 1,7, по третій фазі 0. Включаємо на другу програму. По першій фазі 1,6, друга фаза 1,7, третя фаза 2,9. І дві разом, якщо включаємо, то 3 по першій фазі, 3 по другій фазі і 3 по третій фазі.